Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали з рибалочки. Артур Арт Production буквально хвилин десять тому назад, як поїхав додому вже. Ми поділилися рибкою. Він просив мене дуже сльозно, вставав на коліна, що на його каналі пишуть і кажуть, ну де ж ті обіцяні, що обіцяли вже один год, другий, третій, е, окуні запечені в духовці. Я вам скажу так, рецепт простіший, нема нічого важкого в ньому. Береться просто, на першому етапі береться наші окуньки. На цьому етапі ми зараз що робимо? Ми зараз просто, ми їх навіть не чистимо, їх чистити не потрібно. Ми беремо, вскриваємо їм брюшка, убираємо у них зябра. І на першому етапі ми просто беремо і е, солимо даний окунь. Друзі, я вам уже не один раз говорив, що окуні потрібно, вони не, не тільки окуні, взагалі риба любить соль. Тому ми зараз без ніяких приправ, тому що воно в даному блюді це все лишнє. Я знаю, що деякі коптять окунів з кишками. Ну, я не вважаю це за, е, ну, взагалі за нормальне, тому що окунь, риба, хижак, може бути таке, що він їсть маленьку рибку. І е, зараз е, сонце, тепло, жарко, може бути таке, що риба в самому окуні, якщо він навіть полежить пару годин, е, може в самому окуні вона завоняться. Тому я вам це не рекомендую. Ми беремо, нам зараз потрібно е, тільки соль. Це ми взяли лоточок, ми зараз будемо сюди кишки викидати, щоб ми тут не, не, не сорили. Зараз сюди кишки, окуні наші. Ось подивіться, які баси. Ну, оце, оце окунь, оце його приблизно десь кіло чотириста. Ну, гарний. Ну, я думаю, ви можете зайти до Артура на канал Art Production і все подивитися. Досі він у нас пацан, де аж сцикає. Пацан рибацюга серйозний.
Я ні разу не бачив, що він такі ловив.
Так. Все. Ми... А, ну да, ми зараз їх чистимо, потім ми промиваємо гарненько і в засолочку. Так, бачите, це, цей окунь без, без рибки маленької. Так, це сюди, кишки. Отут обов'язково потрібно вскривати до, е, тому що є така пліва, її потрібно надрізати до самого хребта, щоб отут гарно вимити кров.
Це обов'язковий атрибут. Тепер ми беремо, просто вирізаємо зараз наші зябра. Вони нам не потрібні. І зябра, вони дають гірчину в цій рибі. Вирізаємо наші зябра. Викидаємо тепер звідси. Окунець наш, він буквально ще годину тому ще полював. Але і ми його теж вполювали. Це ми зараз будемо промивати. Подивіться, які барбацуци. Так. Наступний наш окунь. Ех ти ж. Ой, друзі. Ось дивіться, окушок уже з ікрою попався. Уже починає, починає ікру набирати. Дивіться. Ай. Ну, ми не думали, що ти мамка, так що вибачай. Окунів я взяв шість штучок. Вони, друзі, майже всі за кіло, кіло за кіло. Е, цього буде достатньо для того, щоб у мене невелика коптілка. На один раз якраз нам вистачить, щоб ми зарядили гарно. Так. Зябра наші вирізаємо, вириваємо, хто як уміє, кому як подобається. До речі, друзі, у нас окуні. Це, мабуть, одна єдина така акваторія, де він без червей. Тому що е- всі інші місця вище по Дніпру, в сторону Канєва, там весь окунь е, майже з червоними черв'яками. Кажуть, що вони не, не страшні. Подивіться, лоток на дванадцять літрів, три окуня і вже пів лотка забито.
Друзі, подивіться, які у нас красоти. Гляньте, яке Дніпро. Я думаю, на відео буде видно ту сторону, той берег. От до, оце, до тих білих круч рівно навпростець напряму п'ятнадцять з половиною кілометрів. Друзі, і це не саме широке місце Дніпра. Тому що далі, ну, бачите, я вже починаю розказувати, вже можна буде е, так навіть поняти, де ми приблизно рибачимо. Е, тому що далі туди, в сторону Чигирина, Чигиринщини, е, міста козацької слави, там, е, там є, ну, ми міряли по карті, якщо брати, наприклад, до входу від берега і е, на вход до Сули, то там виходить майже двадцять п'ять кілометрів ширина. Так що Дніпро у нас, щоб ви розуміли, не,
Немає.
не мале. Да.
На яку вудочку ти ловив?
У мене спінінг е, називається, у мене він не один, основний, той, що я <clears throat> користуюся ним зараз влітку, це Dragon Pro Glide з тестом три вісімнадцять. А той, на який я е, рибачу восени, то е, Гаррі Люміс сімсот вісімдесят три. Дуже чудова паличка, мощна, чуйка неймовірна. Взагалі Гаррі Люміс, наскільки я знаю, зараз вже перейшло. Це чи Шимано викупив, здається, я <clears throat> точно утверждати не буду, тому що я не знаю. Але паличка, це старі дубці, вони, <clears throat> вони стоять своїх денег.
А окуня що рекомендуєте?
Блін, последнее время я так влюбував. Е, ну, я ж рекламу не буду робити, але я, я від себе. Я раніше завжди користувався кайтечем. Е, силікон Кайтеч, і мій улюблений колір був лох. Е, але зараз е, з кайтечем проблеми якісь з доставкою, щось не можуть його, обіцяють уже рік, може навіть і більше. Обіцяють його завести, і я довго шукав альтернативу кайтечу. Е, і заїхав Angry до Артура, заїхав Angry Baits. Це український производитель силикона, рачки.
А, в Art Production в магазині є таке?
Да, є. Е, я вам зараз даже покажу. І от я користувався двома кольорами, пробували ми салатовий щось, він не дуже, а ці два кольори я вам зараз покажу, це просто топ. Після, ну, я реально, блін, даже кайтеч, ну, блін, трохи віддихає, наверное, по сравненню з цими раками. Ну, я реально їх влюбував. Ну, тема жирна. Так, а ну щас ми їх виложимо. Наші апарати. Так, коробочку нашу змили швиденько. Раз. Друзі, ми помили наші окуньки. Тепер ми йдемо зараз і їх потрібно на пару годин поставити в сіль. Ох ти. Так, що воду злить. Все, пішли. Друзі, помили ми наші окуні. Е, хотів показати ось, о, бо питали, на що ловили. Ось, дивіться, цей рачок. Ось оцей круть. І оцей круть. Ну оцей він більше по окуням. Це який у нас Патріот, чотирнадцятий колір.
Кадр подиви.
Оце він більше по окуням, але і судак. А оце чисто судача тема, вообще просто жиряка, блін.
Де, де це воно продається?
Далі. Там Артура продає, та й в інтернеті є. Так, рибку нашу гарно, щоб вона гарно просоліла. Блін, друзі, так солю, тому що палець коцнув. Рана болить. Ладно, коротше, потерпимо пару секунд. Ось дивіться, як, як, як я їх всолюю. Вони потім просоліють, соль ми змиємо або просто отак, отак, коротше, стеремо її і все. Отак хай воно побуде в солі. Гарно поз-, позвоночник треба просолювати. І, і броню цю. Наголошую ще раз, не потрібно ніякої солі, чи цей приправи солі, соль потрібна якраз.
Все, зараз ми просолюємо і даємо пару годин відпочити нашим окуням. Так, друзі, наші окуні нехай пару годин даємо їм відпочити. Е, і будемо готувати кострик для нашого, для нашої коптілочки. Е, щепу я не виставив, я потім покажу. Я купляв черешневу щепу. Е, хоча це баловство, можна просто брати гілочки з вишні, сухі, отак на вишні, клас, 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 наламав. І е, ефект, ну просто, блін, бомбочка. Деякі кажуть, що вишня дає горіч, нічого вона не дає. Горіч вона дає тільки в тому випадку, якщо її дуже багато туди нагатить. А так з вишнею теж виходить, ну просто бомба. Так, друзі, продовжуємо нашу готовочку наших прекрасних окунів. Так, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна щепа. Я брав черешню, але я вам попередньо розказував, як можна обійти. Ух ти, диви, не хоче. Як можна обійти, так, якщо ви, наприклад, забули щепу там, чи щепу попередньо потрібно на декілька хвилин, не на декілька хвилин, на п'ятнадцять, може, замочить. Зараз ми її замочимо, мабуть, ні, я думаю, досталь. Зараз заливаємо водичку її, щоб вона настоялася. Ось так. О. Все, нехай вона зараз у нас замочиться. Все, я залив теплою водою, щоб процес пройшов швидше у нас. І так, друзі, пройшло двадцять хвилин. Зараз ми е, готуємо нашу коптілочку. Так, дивіться, що ми робимо зразу. Ми беремо зараз, ставимо нашу, вкидаємо нашу щепу. Ну, щас я... Ой, воду злю.
Щепа наша гарно промокла вже. Щепа гарно промокла. Зараз ми висипаємо її ось так сюди. Можливо, я й багатенько, ну маслом кашу, як кажуть, не іспортить. Розрівнюємо гарно нашу щепку. О, ось дивіться, яка красота. Так. Тепер беремо наші сіточки, ложимо одну. Тепер беремо палички. У мене такі ось оце діти маршмелло жарять на них. Ми беремо і ось буквально по декілька штук, так, щоб нам вставити. Ось так одламуємо. І вставляємо нашого окуня. Розкриваємо його потенціал, як то кажуть, щоб він про, прокоптився повністю. Тепер беремо і ложимо в нашу, отак треба трошки меншу. Ось так, дивіться. О, працюємо далі. Я думаю, що, мабуть, ми зараз на низ трохи менших окунів. Ось так. Раз, раз. О. Так, друзі, нам так, щоб три штуки влізло. Тому що окуні такі барбоси чималі. Ось так. Зараз треба цього третього вставити сюди десь. О, ось так. О, красота. Тепер. Друзі, дехто в обода лє воду. Я ніколи такого не робив. Я не знаю, дає воно щось, не дає.
Е, не можу нічого сказати, але я завжди роблю так, без ніякої води, без ніяких прикольчиків. Друзі, а цим часом зараз ми розпалюємо наш кострик. Швиденько нам потрібно дати гарного жару, щоб гарного вогню, щоб воно швидко його зразу впекло, а потім воно вже достоїться і допариться. Е, тому зараз ми вкидаємо наші дровішка, розпалюємо і ставимо наші окуні на жарочку. Кострик у нас вже є. Зараз тільки підкидаємо наші дрова. Я вам уже казав, що нам треба нормально зараз розкочегарити. Ось так. О. Друзі, нехай зараз воно розгорається у нас. Тільки хоч трошки воно почне вогник виступати ось сюди, і ми відразу, ми відразу ставимо наш ящичок. Друзі, ставимо наш, нашу рибку. Рибку відкриваємо наше піддувайло на повну, на максимум, щоб тяга була. Я думаю, що його навіть ось сюди трохи отак ось посунуть. О! Все. Чекаємо хвилин двадцять п'ять тридцять і знімаємо нашу, наші окуні. Я думаю, окуні повинні бути просто, просто бомбічні. Друзі, ваше здоров'я. Друзі, пройшло десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, можливо півгодини, не більше. Зараз знімаємо і будемо дивитися на наші. Я думаю, що вони готові вже однозначно. Зараз знімаємо і будемо дивитися і будемо потім дегустувати. Ой, а ну-ка, опа! Давай таку сюди. Ой. Фух. А ну, друзі. Ой, ви подивіться, які красені, аж блистять.
Друзі, ось такі у нас получилися красені. Ви самі бачите. Зараз нехай вони трошечки підчахнуть. І будемо дегустувати. Друзі, зараз попробуємо достати. Я тільки що пробував, але трохи неудачно у мене. Ось так. Оце. Хоча воно вже не, взагалі не гаряче. Опа. Ох. Ох і красені. Ох і красені. Так, друзі. Ось дивіться. Починаємо із щоки. <laughs> Ну, рибка просоліла просто ідеально. Просто ідеально. Пера. Це саме смачне. Щоки і пера. Ммм, вообще. Ну тут по десятибальній, як я завжди кажу, п'ятнадцять балів. Сочний, не пересушений. Ось подивіться, яке, яке в нього м'ясо. Дивіться, все в соку. Все сок. Подивіться, яка структура м'яса. М. На соль ідеальна. Це взагалі. Це хто вживає, под це діло. Кращої закуски не потрібно. Навіть під пивко. Друзі, що можу сказати? Риба получилася відмінна, просто відмінна. Бажаю вам спробувати, бажаю відчути ті самі емоції, що відчуваємо ми зараз в даний момент. Е, бажаю вам гарного дня та мирного неба. Всім дякую за перегляди. Всім пока!